Чому клієнтам банку, який виводиться з ринку, важливо стежити за повідомленнями Фонду гарантування вкладів? Отримання вкладником гарантованої суми відшкодування коштів не означає завершення всіх процедур, пов'язаних із виведенням банку з ринку. У процесі ліквідації банку, який триває протягом трьох років, у разі ліквідації системно важливого банку протягом п'яти років, Фонд гарантування вкладів вживає ряд заходів, зокрема щодо управління активами банку та задоволення вимог кредиторів. Тож подальші повідомлення фонду можуть містити інформацію, важливу для вкладників, кредиторів і позичальників. Про що може йти мова? Зміни у графіку або порядку виплат. Фонд може ухвалювати рішення про продовження строків або зміну банків-агентів, через які здійснюються виплати гарантованих сум. Такі зміни можуть мати технічний характер, бути пов'язані з оптимізацією процедур або з міркуваннями безпеки в умовах воєнного стану. Актуальні реквізити для погашення кредитів. Позичальники банку, які ліквідуються, зобов'язані продовжувати виконувати свої кредитні договори. Під час тимчасової адміністрації позичальник здійснює платежі для погашення кредиту на реквізити банку, вказані у кредитному договорі. Після відкликання банківської ліцензії та початку процедури ліквідації реквізити змінюються. Сплату заборгованості необхідно здійснювати на накопичувальний рахунок, що відкривається у Національному банку України, реквізити якого розміщуються на сайті фонду і банку. Повідомлення про завершення ліквідації банку. Після здійснення всіх розрахунків з кредиторами та виконання передбачених законом процедур, фонд оприлюднює офіційне повідомлення про завершення ліквідації банку та виключення його з державного реєстру. Це фінальна стадія, яка юридично підтверджує припинення існування банку. Ще одна причина зазирнути на сайт фонду – оголошення фонду про рішення щодо початку можливості заявлення кредиторських вимог до банку, що ліквідується, понад гарантовану суму. Втім, це питання на потім, адже наразі гарантується сто відсотків коштів за вкладами фізичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Через три місяці після завершення воєнного стану гранична сума гарантованого відшкодування становитиме шістсот тисяч гривень. А все, що понад цю суму, вкладники мають заявити як кредиторські вимоги, що погашаються за рахунок коштів, отриманих від управління та продажу активів банків у ліквідації. Задоволення вимог інших кредиторів банку відбувається в порядку, встановленої законом черговості.
Оголошення про черговість погашення, збільшення сум тощо також публікуються на сайті фонду. Тож регулярно переглядайте новини на вебсайті фонду еф джі гов крапка ю а і будьте в курсі всього, що стосується саме вас. Ставте вподобайку, якщо це відео було корисним.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.